Всім привіт! Вибрався сьогодні на рибалочку, покидати спінінгом, але вийшло так, що мені випала можливість потестити паличку. Це у нас Azura Vesta, значить, тестом 4,20 длиною. Серега, що з длиною? 2,60. О. Ну, пишете, що паличка фастова. От, відійду трохи, щоб не заважати. Пишуть, що паличка фастова, але я вже нею грався, але трошки тестом другим, то вона мені зайшла. Ну, мені вона показалася як екстра фаст. Ну, тут хочу попробувати, значить, поігратися цією паличкою 4.20 тестом. І так, то, що я когда-то розповідав, що ручка не айс, вона якась як аеродинамічне крило самолёта, як бачите. От, ну, тут така надпись красива, Азура. Паличка не знаю, ну, типа, якби клас такий собі, ниже середнього, да?
Выше среднего.
А, выше среднего. Палочка класса выше среднего. Вот, катушечка не важна, шнурочок нам тоже не важный, оскільки тільки хочу потестити саму палочку. І так, начну я з 2 грам. Брешу, начну я з 4 грам, у мене менше 4 грам нічого немає. І піду, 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 паличка до 20 грам, а до скількох ми з вами дійдемо, це друге питаннячко. Будемо відчувати, пробувати, чи паличка хрусне, чи ні. І так, поставлю двохдюймовий силікончик, щоб можна було добре ним кидати, і будемо зараз пробувати шмаляти. Тому поїхали пробувати. Хоча, до речі, на вулиці трошки вітер дує, то по малим весам дуже не буде комфортно кидати. Але подивимося, зі скількох вона починає працювати. Поїхали. Гайлала. І так, поїхали. Пробуємо перші закиди на 4 грамах. Що воно нам скаже з вами? Ой! Блін, вона коротка. Так, а я і не побачив, де упала, воно рябить і не видно. Так, ну що нам паличка каже? Не зрозумів. Кончик трошки відігрує, до речі. І вже не відігрує. Ну, містами еле-еле що то таке відчувається, але не зрозуміло, що саме. Ну, ні, от, все, чим ближе пішов, я бачу, кончик відігрує. Ну, так собі скажем. Ну, така все одно, дивіться, кончик відігрує. Я не знаю, якщо кому-то видно, дивіться, кончик відігрує. Але, правда, не з самого далеко. Ну і шмалянула вона непогано. От. В принципі, попробую ще засікти, десь вона впала, де не впала. Не... Так. Ну таке, метрів 15 можна нею швиранути. Пішов отак от понизу попробувати. Чого, дивіться, кончик відігрує. Реально кончик відігрує.
Але не завжди. Ну, я думаю, як вітер подує, то гайка, нічого не побачимо. Ну, це я вам скажу, імпонує, імпонує дуже. От так от. Ну, на метрів 15 2, ой, 4 грама кидається добре. 4 грама стоїть. Імпонує мені це діло. Окей. Давайте поїхали далі, подивимося, що у нас буде з 6 грамами. Коротше, я так і не поняв. Тут одна якась унція. По-моєму, це, наскільки я пам'ятаю, 4 грама. В принципі, тест з 4, то в принципі непогано. Давайте 6 грам цепляємо, от як бачите. Оп. На 6 грамах. Ні, ну 6 грам воно так на кончику відчувається. Не скажу, що добре, но. Ой-йо. За палець зацепився. Ні, ну 6 грам уже шмаляє вона. Я вам скажу, добротно. Так, мене хтось там перекинув, тому я бистренько виматуюсь. О, дивіться, як вона полетіла, 6 грам. Блін, не побачив куди. Ну, далеченько полетіла 6 грам. Ну, на 6 грамах кончик работа. Но так, щоб сказати, я чувствую дно. А, да! <laughs> Вот это воно, я розумію. Ну так непогано. Ну, я не скажу, що воно дзвонко ударило. Ну, це, мабуть, більш за все, що окушок був. Ну, такий одиночний удар. Ну, приятно, приятно так було. Ну, якось так передається. Ручка, бачите, пластикова така, воно добре передається. Тут не єва, не пробка, оця вся фігня. Ну, так непогано, приятно. Ну, дивіться, до речі, коли ближе підходиш, кінчик так непогано відігрує. Ну, так, щоб гупало по дну, ні, такого я не відчуваю. Ну, я вам скажу, що, як на мене, навіть не дивлячись на те, що вітер дує, потенціал з палички 6 грам робота. Можливо, на 8 грамах буде гораздо краще, але з 6 грамах потенціал є. Ну таке, метрів 20-25 нею точно 6 грам відправив. Бо цей раз побачив. Ну, непогано, кончик відігрує.
Да, класно. Нічого не скажеш. Мені подобається. Так, ну хорошо, 6 грам ми з вами покидали. От, ні, ну я вам чесно скажу, паличка цікава дуже, але, як на мене, вона дуже коротка. 2,60, ну це взагалі не про що. Ну, от, якщо ми беремо берегову ловлю, то 2,60 це дуже мало. Я не можу неї далеко, я думаю, відправити. Так, 6 грам взяли, поклали, а 8 грам беремо. От я думаю, на 8 грамах паличка себе вже розкриє повністю. Так, ану. О, да, оце воно, 8 грам, оце потенціал, я чувствую. І при броске, ой-ой-ой, як хорошо летить, це 8 грам. Клас. І це лише було 8 грам. Ну, у мене така чуйка, що паличку не можна перегружати, бо буде біда. Ну, непогано. Метрів до 50 вона відправляє. Ну, тоненька така, мабуть, тонкостінка у неї. Ну, на 8 грамах кончик уже повним ходом і грає, повним ходом все працює, але дна я не відчуваю. Тобто вона як Савада, як Оріон Crazy Fish, як X-Game, вона так не передає дно. Можливо, є нюанс, що тут іл або щось в цьому роді, хоча я б не сказав би, бо я тут кидав неодноразово, я знаю, що тут іла як такового немає. Може, пару сантиметрів і є. Ой, хорошо вона летить. Ну, це щось не дуже полетіло хорошо. Ну, непогано. Ну і навіть одну покльовочку відчув, вообще шикарно. Класно. Ну, коротка до тріндіця. Ну, я вам скажу, що нею форсувати особо не вийде. Це така паличка, ну, окуня поганять. Да. Ну, не більше того. Ну, візьме щука, ну, <laughs> ха, прийдеться поігратися. Інтересно буде, якщо щука візьме. Так, <clears throat> це у нас були з вами лише 8 грам. Так, 8 грам. Давайте попробуємо з вами поставити 10. Так, ось ми беремо 10 грам. Одягаємо. Ну, та 10 грам уже ж відчувається, да. Ой, хорошо, 10 грам.
Хоча я вам скажу, можна було б трошки і більше б далі. Якби ж вона б длинніша була, то було б дуже цікаво. Ну, не факт, що вона щось би чувствувала. Там по своєму карбону, ну, хрен його знає, я не знаю, я їх ніколи не робив, не знаю, як вони збираються, але все одно паличка цікава. 10 грам, звісно, вже отрабатують, але щось все одно я навіть таке, то десь удари или об ракушку, или об глину, а десь взагалі пропусте. Ну, цікава паличка, цікава. Для окушка. Ну, ручка, я не знаю, я от покидав, дивіться, яка в мене штука на руці. Бачите? От, красне пятно, ну це <laughs> некомфортно так. Ручка, якби вона трошечки длинніша, можливо, вона розрахована не на мою лапу, можливо, вона розрахована на чиюсь ручку, а на мою лапу ні. Так, 10 грам отлично. Далі, давайте візьмемо 12 грам. 12 грам, це у нас 8 грам осталось до верха. Це у нас, по ходу дела, типа з середини. Ні, ну то 12 грам, да. Майже до карчів отих докидаю, пеньків. Майже. З боковим вітром. Тільки що в мене плюшечка була, такий кукушок. Оба, є! Та ви що, я вам кажу, це спінінг для этих окуней. Оце на неї окуня ганять буде класно. Я дочекався цього моменту. Ну, звісно, здалеку взяв. Ну, окуня вона хорошо передала. Не знаю, як, звісно, там щуку, судака, но окуня вона кляпанула крепко. От так от. На 12 грамах, бачите, яка штука. Так, це імпонує. Паличка до вподоби. Для окушка те, що треба. Так, десь у мене щось перехліснулося. Так, ага, во. Ну, ніжна паличка, ніжна, нічого не скажеш. Ніжна. Я особисто такі не люблю. Я люблю таку палку, щоб як взяв, так ух. А ну.
Мені от нравится, як в саваді. Ти як палку взяв, так ти розумієш, що ти динозавра можеш витягнути. А тут. Ну, зато далеко, далеко. Якщо по вітру ще спіймати вітер, по вітру кинути, то 12 грам можна ой як далеко відправити. Ну, я скажу так, якщо на крупну рибу, там, допустим, захочете 4 дюйма, то далеко, звісно, не вийде нею покидати. Маленькі приманочки, такі як 2 дюйма, 2,5 і менше 2 дюймів, да, вона буде ідеально підходити для цього. А от, ох, окунець опять. А от для крупних приманок вона не годиться, як на мене. Уж больно вона ніжненька. Так, ну 12 грам, да. От зараз я думаю, що коли я поставлю 14 грам, пеньки ми будемо з вами перекидувати. Так, давайте убираємо наші 12 грам. Беремо 14 грам. Головне, щоб шнур витримав. Так, ось наші 14 грам. Ну, якраз кидаю між пеньками, подивимось, куди воно долетить. Да, пеньки воно перекидує. Ну, майже перекидує. Бачите, вітер дує і кончик просто завертає. 14 грам, мабуть, волочиться по дну. Не відчуваєш, що щось джигуєш, як будто не можу відірвати. Ну, це за того, що там вітер. Хоча я вам скажу за цю проводку, я відчував такі тички незрозумілі. О, якраз, мабуть, поток вітру пройшли і паличка почала відстрелювати добре. О, є! У, та я вам скажу, ёлки-палки, не знаю, видно, не видно було, як окунець схопив. Ну, така окуняча палка. Для серйозної ігри, серйозних приманок вона, я думаю, що не підійде. Слабенька буде дуже. Так, о, приманка ціла моя, це вже радує. Так, а ну ще разок кинем. Ну, хорошо шмаляє.
Непогано, мені нравится. Так, отлично. Палиця мені сподобалась на 14 грамах. Давайте подивимося, що таке для неї 16 грам. 16 грам я щось відчуваю, що буде дуже ярко. У мене в животі бурчить. Так, беремо 16 грам. Так, є ось наші 16 грам. Давайте подивимося, що вони нам скажуть, запоють. Оу, да. З боковим вітром шмаляє вона непогано. Ну, відігрує теж вона непогано. Я відчуваю, що ще й окунь теребить. Десь там доганяє, питається. Непогано. Ну, кстати, оце всю дорожку йду на 16 грамах. Я особисто відчуваю тверде дно. Це дуже імпонує, що відчувається 13... Ой, тверде дно. Але це на 16 грамах. Йоперний театр, ну це багато. От. Аріон, допустим, по-моєму, я відчував десь грам з 10, ну там тест 5,21. На Саваді там теж з грам 80 я відчував. Хоча там тест ще більший 28. Ну, в принципі, порівнювати ці палиці буде недоцільно. Ну, непогано. Ну ж і шмаля, я вам скажу, добряче. Можна окуня буде діставати з дуже далеко. Ну, хорошо, отак от полетіло. Підбираємо дугу. Гарна палиця, як для окушка. Ну, щука, якщо візьме, от то буде весело. Адреналіна можна буде хапанути. Ну, завжди, як палиця більш така тендітна, то хижака крупного на неї тягати одне удовольствие. Ох, хорош, я не знаю, видно було, не видно, но в руку віддало, но до локтя не дістало, скажімо так.
Щось или... А, так у мене тут или окуня. Щось не зрозуміло, щось прицепилося. Ну, шмаляє 16 грам, дай Бог. А, он що воно, ракушку телепав за собою всю дорогу. Так, ну непогано. Так, ну що ж, виходимо на фінішну пряму, 18 грамів. А для окушка це, звісно, забагато. 18 грам. Але нас не риба зараз цікавить, нас заброси. Ой, вау! Я, кстати, вам скажу, палиця на 18 грамах провалилась щойно. От, тобто не було яркого отстріла, як, знаєте, як катапульта должна вона відкидати, а вона взяла, провалилась. Може, так совпало з вітром або щось в цьому роді, а може я, звісно, зробив маленький свес приманки, і воно так вийшло. Ну, я вам скажу, то мені начебто вона провалилася. Серега, вона точно до 20 грам? Так, ну, вимотаємося. А ну, хочу зараз ще раз кинути. Ну, палиця до 20 грам, вона не повинна. О, ну, майже все нормально, трошечки зараз силикончик поправимо. Оп, все good. Вона не повинна провалюватися на 18 грамах. Так, ну. Ні, то, мабуть, так совпало, не провалилося. Але щось я і далі неї шмалянуть не можу, як би хотілося. От так от, непогано. Ну, все одно непогано. Окуня можна нею буде крепко потягати. Так, ну що ж. Давайте подивимося на цю палицю. Давайте подивимося на цю палицю в 20 грамах. Що нам 20 грам скаже? О, 20 грам. Ну, то есть, як бачите, палиця до 20 грам, ми вже десь перельот на 1 грам. У нас стабільно 21 грам де-то. Ну, дивимося, що вона нам скаже. Ну, поки що не зрозуміло. Провалилась, не провалилася, ну, вже якось даже некомфортно нею шмаляти становиться. То ти мене, Серега, перекинув чи ні? А? Що, то мене риба бахнула?
Да, як сильний вітер дує, я вам скажу, і 20 грам не допомагає. Ну, це хтось мене тут или дубасе, мабуть, окушок, але він просто не може нормально схопити, оскільки глибина не дозволяє ці 20 грам нам з ними працювати. Ні, блін, то риба була. Йо. <clears throat> Ну нічого. Ну так, непогано, непогано, 20 грам непогано. Вона все одно отрабатує. Ну я не скажу, що дуже добре, ну і не скажу, що погано. Так, ну що, давайте ще разок 20 грам. Ой, ні, ну непогано. Я думаю, у неї запас прочності є. Може, там не знаю скільки, но грам 5, я думаю, запас про. Ой, окунь тільки що був. Кстати, на такій дистанції це оті пеньки я вже перекидую аж бігом. Не знаю, скільки тут метрів. Ну, метрів 50-60, мабуть, десь. Ну, вітер боковий, звісно, дуже сильно мішає. Я думаю, на глибині, якби глибина побільше, там хоча б, я не знаю, скільки тут глибина, метра два, мабуть, 2,5 до 3. Якби глибина б хоча б 6 метрів була б, я б думаю, було б дуже цікаво нею поработати. Але те, що маємо, те маємо. До речі, знову окушки атакують. Відчувається окуня так тик-тик, тик-тик, тик-тик. Якось так відчувається воно. О. Ну що ж, друзі, як бачите, ситуація яка? 20 грам, 20 грам, 2 дюйма. Вот Серега стоит, кидает, а он в кепочке і в сером власник. Зараз ми зробимо дещо цікаве з цією паличкою. Так, ну дивіться, ситуація яка. Це він просто власник цієї палиці не знає. Я тише почав балакати, бо почує. Може, прибіжить, не дасть. Ну, ми зараз перегрузик зробимо їй. 22 грама і буду влажуватися. Ну, та, якщо що, то власнику повезло, куплю нову палку. От. 22 грама плюс двохдюймова римка і двійник. Ну що ж, поїхали. Так, Серега, куди ти там?
Трохи лівіше впав.
Ага, ну якраз вітер подув. Не самий удачний момент закиду. Ну давайте, поки вітер дує, ми по ляганцам ударимо. Ну хорошо, я вам скажу, 22 грама вона шмаляє. Ну, правда, я вам скажу, <clears throat> <clears throat> Відігрувати її важко. Можливо, звісно, що це і вітер дає своє, але все ж таки, бачите, непогано. Зараз спробуємо трошечки направлення змінити, трохи за вітром кинути, щоб хоча б щось відчути. Ох. Короче, атакует окуня. 22 грамма стоит и окуня атакует. Так. Нормально. Давайте тепер вложимося по-нормальному. Так, трошечки свес. До речі, чим менше свес, тим більше шанс зламати палицю. Чим більше свес, тим менше шанс зламати палицю. Поїхали. О! Хорошо, хорошо. Я вам скажу, ну, вона провалилась, дійсно, вона провалилась. Серега, я десь на угол туди макового поля, чи кажу макового, подсолнечного. От, я вам скажу чесно, палиця провалилася, але вона свою роботу виконує. Вона кидає, у неї запас прочності є. Я навіть впевнений, що можна неї 24 грама спокійно шмалянути. Так, сіла в мене батарейка на камері. Перервався. Ну нічого, зараз ми дойдемо. От. Давайте, мабуть, так поступимо. Зараз візьму, вимотаюсь і ще раз подивимося. Щоб бачили, що все. Опа. Поки тут виматую, Серега он окуней хороших шмаляє. Чи щука? Щука. Вот так от. Красота. Вот так от Серега бахнув. Так, ну давайте ще раз подивимось, що у нас тут. У нас 2 дюйма, гачок двійник. І як бачите, 22 грама. А паличка до 20. Ну, вже, то есть, на 3-4 грама ми її перегрузили. Поїхали. О, то хорошо. Ну, палка провалилась. Оп. То Серега щуку викинув, якщо що. Ніхто не упав. О, дивіться, вітер, короче, пропав. То я вам скажу, воно. Ну як пропав? Не то, що пропав, але слабіше гораздо став. Там то ли ямка була, то ли щось в цьому роді. І палиця, я вам скажу, отстукала. Ну, їй дуже-дуже важко на таких весах працювати вже. Вона не предназначена, вона більш для все-таки 12, 14, 16 грам — це її робоча категорія. О. От так от. Ну, а так я вам скажу, палиця цікава, цікава. Половити окунів.
От. Але глибини нам не вистачає для такої ваги. Тому я вам скажу, сміло нею можна кидати 22 грама і 2-дюймову імпакт свінг. Іншого поки не пробував. Ну і пробувати не буду, бо вже палицю треба повертати власнику. О. От так от, 22 грама. Мягка. Вона мені трохи не підходить, бо вона м'ягенька. От так от, друзі, непогана палиця. От, Веста, дизайн цікавий, але за це время подивіться, що в мене з рукою. Бачите? Це взагалі треш. За цей час, що я покидав спінінгом. Мені не годиться, в мою лапу не годиться. Дуже сильно давить, передавлює. А сама палиця цікава, стучить, дзвенить, прикольно. Ну що ж, <clears throat> прокидав я цією паличкою Вести Азура, де вона тут? О, отака паличка цікава, як бачите. Ну, от, длина в неї 2,60, тест 22. Що я вам скажу, по низам, ну так собі, не дуже. В вітряну погоду особо не половиш нею. А ось по верху цікаво, цікаво. І окуня можна з глибини хороших доставати. Ну, щоб там сказати, вона судача або щуча, там ні. Вона більш для всього таке, для окушка підходить, якби так ось. Ну, це знову ж на мої відчуття. Але я її перегрузив. Я її на неї поставив 22 грама, плюс силікон 2-дюймовий, і двійник, і влажувався в неї, і вона, я вам скажу, досить непогано відпрацьовує. Але при закиді закидується. Ну, ось така палиця. Я дуже радий власнику цієї палиці, що мені випала можливість неї покидати знову, тому пішов я її віддавати. Ну, а вам, друзі, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.